Нужди. Е, Будь ласка, ми молимося за кожного з вас і робимо це безплатно. Так як продукти роздаємо також безплатно. Добре, які нужди?
Роза дзвонила, що мала сьогодні бути, і заболіла, давлення впало сильно. Переказала, щоб помолились за неї. І привіт з Одеси Сашку їй це перву.
Слава Богу. Паша.
Миша, пожалуйста, помолитесь, Маша попала в операцию.
І ще раз хто?
Маша наша пивовар, операцию.
Маша. За Машу зробили операцію, да?
Да, да, сделали, уже она ходит на ходульках, на ходунках.
Да. Марія.
И Дина попала в больницу, уходит.
Тіна?
Дина.
Діна. Да, Діна теж в лікарні.
Да, за их здоровье. И, пожалуйста, за племянника Игоря в плену, Саша и за Ромчика. Воюют все.
І за Сашу лежить у госпіталі ранений.
Саша поранений, да? Помолимося за вашого Сашу. Не чую, не чую, не бачу. Саша.
Сестра Міла заболіла. Сестра Міла.
Мила заболела.
За Милу, да, Милу я, да, я звонив.
А також я прошу молиться, спасибо Богу, что Бог сохранил у Виктора Арсеньевича сильные ожоги. Он всем передавал привет. Он только что ко мне звонил, передавал привет и просил молиться за его племянника. У его племянника хата сгорела от искры бензопилы. Просил молиться за племянника.
Так, хорошо. Не, не, не чую. Як її... Добре, все, помолимося.
Тамару в комі
Тамара в комі, да?
лежить, щоб швидше вийшла з цієї коми.
Сестра Дина передавала привет, просила молиться за их семью.
За жінку Світлану Анатоліївну і тещу Людмила Михайловну, щоб вона на ноги стала. Вже четвертий год на ноги не сила.
А тещу як, вибачте, звати?
Людмила Михайловна.
Людмила, да?
За сусіда Юру пропав безвісті.
Служение за наших детей.
За іменинників сестру Люду Герасимчук і Самуїла.
А также я общался с, с братом из Балаклея, пастором, передавал привет.
Дякую за ці вітання, особливо з того краю. Це такі сильні вітання. Добре, брати і сестри, встаємо на ноги нашу, на заключну, на останню нашу заключительну молитву. Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе з цими, з цими проханнями, з цими молитвами. Господи, бо там, де ми не можемо нічого зробити, нам потрібен Ти, Господи. Ти нам завжди потрібен, бо без Тебе ми не можемо робити нічого, Господь. І тому вмішайся в ці, в цю, в ці проблеми наші, там, де, там, де, Господи, біда, там, де, там, де невизначеність така, Господь, допоможи. Просимо Тебе за сестричок наших, за Розу, яка захворіла, за сестру Мілу і Вінок. Боже, Ти її благослови і дай їм зцілення, за Таню Руду, за Сері-, за Сережу, Ти їх ісцели, Господь, і благослови. Ми просимо Тебе за всіх військових, які тут називали, за Пашу, там, там, де він знаходиться, бережи його і всіх побратимів його, всі, всю його команду, з якою він там захищає. Просимо Тебе за Рому, який зараз там на учебці, Боже, за всіх військових, які там поруч з ним. Господи, благослови і Ігоря особисто там в плену, і Сашу там на війні, Господь, і той, хто там, Саша в Бахмуті, Господи, і Сашу, який поранений, Ти ісцели і захисти, підніми і благослови. Господи, хтось знаходиться в лікарні, ось сестра Марія Івановна, Ти її благослови, Боже, її такого там зробили ту операцію, хай, хай вона, ну, навчиться ходити добре. Благослови, Господь. Благослови і Вітю Арсеніча, братіка, отримав такі ожоги і переніс таку, таке, ну, таку душевну переживання за той будинок, що згорів, Господь, благослови його власників, даруй їм таку втіху і благослови, щоб скоріше могли вони відновити його.
За Марію, за Марусю Алдухіну ми просимо, Господь, і благослови, ну, потрапила в таку біду, не приходить до тями, і за Тамару теж в комі знаходиться. Господи, виведи цих людей із коми, і хай вони, хай вони порадують своїх рідних, Господь. Їм хочеться бачити їх іще живими, іще в тілі. Господи, сестру Зіну благослови, її сім'ю, і все, що, все, що там у неї якісь проблеми з здоров'ям, Господь, візьми в свої руки. Он чоловік просить за свою жінку Світлану і за тещу Людмилу, Господь. Ти бачиш цю сім'ю, захисти їх, ісцели, благослови, укріпи, дай їм мудрість і здоров'я Твоє, Господь. Просимо Тебе за служіння Вови Мацаченка, за його сім'ю, дітей, за циганський весь народ, Господь, ми просимо, щоб, щоб Дух Твій Святий жив в їхніх серцях, щоб, щоб вони мали Твоє спасіння, а не просто наживатися, не, ну, мати якусь поживу, якусь тілесну радість. Господь, щоб вони були духовними людьми. Господи, благослови того Юру, який пропав безвісті, ніхто не знає, дай якусь, якусь відповідь, де він знаходиться. Господи, пошли вісточку. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти у нас є, і ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших іменинників, Люду і Самуїла, щоб Ти благословив, підтримав, здоров'я дав, мудрості і їхнім сім'ям радості, Господь. Благослови цих дітей, які співали хором, мол-, молодь благослови, всю цю церкву, всіх цих людей, які знаходяться на цьому місці. Боже, і в їхніх нуждах, і дай ісцілення, Боже, дай і, і, і мудрість Твою, і якийсь фінансовий достаток, Господи, від Твоєї щедрої руки, від Твого доброго серця. Про це ми Тебе молимо і дякуємо Тобі, всемогутнього доброго Бога, Спасителя нашого, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.